Турбує зайва вага? Сидите на дієтах та все одно не виходить схуднути. Пропоную вашій увазі ефективний помічник у схудненні – Ідеал-Body. Повністю натуральний рослинний препарат українського виробництва. В комплексі з фізичними вправами Ідеал-Body нормалізує травлення, зменшує апетит та потяг до солодкого, зменшує прояви целюліту, виводить молочну кислоту з м'язів після фізичних навантажень, покращує відтік жовчі, щоб вона розщеплювала жири, володіє легкою сечогінною дією та невеликим проносним ефектом. Складається Ідеал-Body з насіння льону, трави бардакош та хвоща польового, листя м'яти, сени та кропиви, плодів гуарани та корня солодки. Посилання на сайт магазину та контакти ви знайдете в шапці профілю. Поділіться цим відео та будьте здорові!